Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні сімнадцятого вересня відбувається наше чергове засідання нашої комісії. На засіданні комісії присутній начальник відділу Савчук Оксана Ігорівна. Комісія наша має кворум. І згідно закону ми маємо право розпочати наше засідання. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас є лист, згідно якого начальник відділу, головний бухгалтер просить зменшити бюджетні видатки призначення місцевого бюджету по загальному фонду на суму сорок тисяч та відповідно збільшити видатки загального фонду на інші КЕК в сумі сорок тисяч для виплати одноразової допомоги на лікування поранення військовослужбовців нашого селища, нашої громади. Наступний. Я думаю, що ми будемо голосувати за всі разом зміни.
Пакетом виступив.
Якщо будуть якісь питання, то ми їх обговоримо. Друге, згідно розпорядження голови військової адміністрації номер чотириста вісім від одинадцятого дев'ятого двадцять четвертого року, Департамент фінансів повертає нам вісім тисяч триста шістдесят вісім гривень за оплату комунальних послуг за переселенців, які перебувають в міській лікарні. Нам треба ці кошти прийняти, на, прийняти до себе. І <clears throat> третій, третій лист. Це нам треба також прийняти кошти е, з центру зайнятості в сумі тридцять дев'ять п'ятсот сорок гривень дев'яносто шість копійок. Це на оплату суспільно корисних робіт, які виконують жителі нашої громади, для того, щоб провести їм виплату заробітної плати. Оце таких три питання, які нам треба сьогодні, скажімо так, проголосувати і затвердити. Будуть якісь питання щодо порядку денного і щодо розгляду даних питань? Немає. Хто за те, щоб затвердити всі, всі цих три питання, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую за роботу. До зустрічі на наступному засіданні.